Протоієрей Назарій Бабій, медичний капелан Волинської обласної клінічної лікарні, викладач Волинської православної богословської академії. Як церква ставиться до вакцинації і до знеболювання наркотичними препаратами?
Якщо відповідати на це питання, то перш за все питання вакцинації, воно не є релігійним, воно більше є медичним. Тому церква не має жодних пересторог з цього питання, приводу щодо вакцинації. Важливо лише, щоб вакцина була якісною і дієвою. Свою позицію на рахунок вакцинації Православна Церква України висвітлила тоді, коли в час пандемії коронавірусу. Ось, і ми заявили, що якщо це на благо здоров'я людини, то ніяких пересторог в цьому немає. Людина повинна, перш за все, сама перша робити сама висновок, чи воно їй потрібне, чи ні. Ось є, правда, ті вакцини, які ми повинні приймати і для нашого здоров'я в дитячому віці є ряд вакцин. Ось, тому вакцинація на благо людини і здоров'я, вона потрібна. Щодо знеболювання наркотичними засобами, тут також церква ставить на першому плані життя людське. Якщо є потреба в знеболюванні, то для того, щоб полегшити біль, страждання, церква не заперечує в цьому. Саме основне, щоб не нашкодити людині, тим самим, щоб людина також не привикла, не було привикання до наркотичних. Ну і саме основне також під наглядом медичного персоналу ці знеболювання потрібні для тої людини, яка потребує їх.
Чи є види лікування, які церква засуджує?
Православна церква може засуджувати деякі види лікування. От, наприклад, взяти, якщо евтаназія. Ми повинні розуміти, що таке є евтаназія. Евтаназія – це припинення життя людини у швидкий та безболісний спосіб. Її застосовують для людей, які мають невиліковні захворювання і більше не хочуть терпіти біль і страждання.
Тому церква рішуче виступає проти евтаназії, і вона розглядає це як порушення заповіді, закону Божого, адже, будемо казати, заповідь, одна із 10 заповідей говорить «не вбий». Тому церква засуджує такі дії, як евтаназія. Також можна сказати інше лікування, яке засуджує церква, це аборти. Аборти також, припинення життя, забирання життя. Це вважається вбивством ненародженої дитини. І якщо навіть стоїть питання життя матері і дитини, тут потрібно, в мене був один випадок, коли жінка звернулася, всі її радять зробити аборт, бо загроза її життю. Ось, і коли з нею поспілкувався, вона була в безвиході, посповідалась, помолилася. Ми разом помолилися, і я її на останок, коли виходячи від неї, я їй сказав, якщо на те воля Господня, Господь благословив зачатися ембріону, все в руках Господніх. І через деякий час вона до мене телефонує і сповіщає, що в неї знову почалася кровотеча, і з кровотечею вийшов ембріон. Тобто ні лікарі, ні сама мама не підійшла до гріха, не зробила той гріх вбивства. Також можна сказати, яке ще церква засуджує лікування, це з використанням стовбурових клітин. Є стовбурові клітини, які використовуються в медицині з абортових ембріонів, тому церква це засуджує, але церква одобрює тоді, коли стовбурові клітини використовуються з інших джерел, тобто таких як дорослі стовбурові клітини або клітини пуповинної крові, які не пов'язані із знищенням ембріона. Також можна віднести лікування окультні, нетрадиційні християнські лікування. Вони також суперечать церковним правилам і канонам, і християнській вірі таке лікування. Тому Православна церква закликає бути обережними в підході до нетрадиційних таких окультних практик лікування. І загалом і тих, які я сьогодні і сказав: евтаназія, аборти і лікування з використанням стовбурових клітин.
Чому є невиліковні хвороби і чи є це покаранням для людини?
Ну, хвороби, якщо ми читаємо Біблію і життя Ісуса Христа, ми бачимо, що хвороби як були і в Старому Завіті, Новому Завіті, і зараз є ті самі хвороби, є ряд хвороб, які є невиліковними. Тому чи вважати це, що покарання Господнє, перш за все, як може любов покарати, адже Бог є любов. Тому говорити, що це покарання, як в Старому Завіті було твердження таке, якщо людина хворіє, то значить її Господь покарав. Але в Новому Завіті ми бачимо історію, коли Ісус Христос зціляє від народження сліпого чоловіка. І коли апостоли запитали учителю, а скажи, а хто прогрішив? Він чи батьки його, що він народився сліпим? Господь каже, ні він, ні батьки його, це для того, щоб на ньому були творені діла Божі. Тому є навіть так, що людина провадить поганий спосіб життя, не християнський спосіб життя. І Господь, прийшовши в цей світ, Він прийшов спасти кожну людину. Тому і Господь, маючи намір врятувати ту людину, Він може її послати ту хворобу, але тільки для того, щоб людину навернути, щоб людина, зрозумівши, розкаялася і стала на шлях виправлення. Багато випадків було і в моїй практиці того, що людина була далека від церкви, не відвідувала храм, не молилася, була байдужа до молитви. Ось, і коли захворіла, перш за все вона забажала висповідатись, прийняла таїнство сповіді, причастя, і тоді каже, я навіть в дитинстві не пам'ятаю, мене хрестили, але ж я була несвідома, тому зараз я свідомо це роблю і хочу жити з Богом. І Господь робив чудеса. Як в Старому, в Новому Завіті Господь робив чудеса для того, щоб в людях укріпити віру і тих самих апостолів, Господь сьогодні також творить ті чудеса. Найбільше лікарство, можна сказати, є в нашій церкві, це коли людина приймає тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, тим самим єднається з Богом. Це одне із семи таїнств Церкви Христової. І є ще одне таїнство Церкви Христової, яке церква використовує для хворих, біля хворих, це таїнство соборування або єлеосвячення. Коли людина хворіє, як пише апостол Яків, нехай покличе пресвітерів церкви, які помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужого. А якщо він гріх вчинив, і проститься йому. Тому це таїнство соборування, воно є як для на зцілення хвороб фізичних, так і на зцілення душевних хвороб.
Чи можна підчепити інфекцію під час причастя та цілування ікон?
На Божественній літургії, коли ми служимо, і люди, які готуються до причастя, підійшовши до сповіді, і священик, коли вже виходить причащати людей, він виголошує такий виголос: «Зі страхом Божим і вірою приступіть». Тобто тим самим в людях Господь через уста священика пробуджує ту віру, що ми розуміли, що ми приймаємо. Це найбільше те лікарство, найбільша та цінність для християнина – з'єднатися з Господом нашим Ісусом Христом. Тому чи можна підчепити інфекцію під час причастя? Ми мали такий приклад під час пандемії коронавірусу. Як церква поступила? Церква поступила наступним чином. Причастя давалося, часточки причастя давалося людям на руки, щоб не було контакту, і людина вже сама причастя приймала із своїх рук. Також була практика давати причастя одноразовими ложечками, так, щоб не було контакту із іншими людьми. Чи можна підцепити інфекцію під час цілування ікони? Ну, знову ж таки, треба казати, якщо ми приходимо з вірою, то ми нічого нам не може зашкодити. Ось, також в часі коронавірусу, пандемії, в нас теж було таке випробовування. І якщо ми казали через цілування ікони, що ми виявляємо? Ми виявляємо пошану, любов і до тої чи іншої ікони, якої ми прихиляємося. Тому ми можемо виявити те саме пошанування і вклонитися перед іконою. Те ж саме буде шанування тої чи іншої ікони, якщо ми маємо страх підчепити інфекцію чи заразитися якоюсь інфекцією доторканням до ікон, бо не знаємо, хто перед нами доторкався до тієї ікони. Тому з вірою, приступавши до святого причастя, з вірою прийнявши святе причастя, з вірою поклонившись перед іконами, ми можемо отримати ту благодать. І Господь, як каже Господь, чого б ви, якщо ви навіть якусь із отрути вип'єте з вірою, не зашкодить вам. Тому з вірою приступаємо і довіряємо Богові. Господь не для того прийшов, щоб ми загинули, але для того, щоб нас врятувати і привести до Царства Небесного.